Нам потрібно переписати наступні два дроби як дроби з найменшим спільним знаменником. Тож ми будемо шукати найменший спільний знаменник для двох восьмих та п'яти шостих. Для чого взагалі його шукають? Для того, щоб ми могли проводити математичні дії, а саме додавати або віднімати. Але про це ми поговоримо в наступних відео. А зараз будемо шукати найменший спільний знаменник. Найменший спільний знаменник насправді є найменшим спільним кратним наших знаменників. Найменше спільне кратне нам відомо як ен ес ка, тож ми будемо шукати ен ес ка восьми та шести. Існує дуже багато методів пошуку ен ес ка, а я покажу вам декілька з них. Перший полягає у тому, аби ми знайшли кратні для восьми та шести окремо і серед них побачили спільний. Тож, числа кратні шести – це ті, які ми можемо поділити на шість. Це шість, дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять і так далі, і так далі. Числа кратні восьми – це вісім, шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два і так далі, і так далі. І серед цих кратних ви вже бачите спільне, це число двадцять чотири. Адже ми можемо його поділити і на шість, і на вісім. У шести і восьми існує набагато більше кратних. Але ми шукаємо найменше, це число двадцять чотири. Інший метод полягає у тому, аби ми розклали наші знаменники на множники і перемножили між собою ті, які не повторюються. Тож, ми можемо розкласти вісім як два помножене на чотири, і чотири, в свою чергу, ми можемо розкласти як два помножене на два. шість ми можемо розкласти як два помножене на три. Таким чином, нам потрібно перемножити ті множники, які не повторюються. Ми маємо два помножене на три, це в нас шість. Так як ми маємо вже тут одну двійку, тож нам треба дописати ще дві двійки. Ми маємо два помножене на два помножене на два утворює вісім. Тож, нашим найменшим спільним кратним буде два помножене на два помножене на два помножене на три. І цим числом є двадцять двадцять чотири. Тож, нашим найменшим спільним кратним для восьми та шести є число двадцять чотири. Переведімо наші дроби. Маємо дві восьмих.
дві восьмих, аби утворити дріб зі знаменником двадцять чотири, нам потрібно помножити весь дріб на три. Тож ми маємо шість двадцять четвертих. Аби перевести п'ять шостих у щось двадцять четвертих, нам потрібно у щось двадцять четвертих, нам потрібно помножити весь наш дріб на чотири. Тож ми маємо двадцять двадцять четвертих. Таким чином, ми маємо дві восьмих у вигляді шести двадцять четвертих та п'ять шостих у вигляді двадцяти двадцять четвертих.